Із-за того, що ми дивилися даже оце останній ID.
Він красивіший?
Ну, типу, ну, типу, чистіший в плані салону, косметики, да.
Цей Да.
От, потім тут що? Тут без. А, він длинний ще, і він семимісний, поняв?
Угу. Угу. Тут,
Ну і надо, да, і воно нормально робить. І камера є.
Ну,
Там теж є камера. Да, і семимісний, він довгий, типу, з більшим багажником він іде.
Тещу.
Для
Що що?
А тещу куда, бля?
Тещу? Ну якраз там на цих два місця останніх.
Ну,
Ну, она большая. Она дизель, да?
Резина непогана. Ні, це бензинка. 1,5. Ну, то вони них того і можуть і гріти, що цепочку вже чути, вони всі йдуть вже під заміну них скидують.
19.
За цю він казав хіба 19? 19?
Ну, не помню.
Треба перепитати, бо я щось теж за ціну. Вже ми походили, подивилися на них вже ціну. Вон безключові доступи. Тут теж віртуалка. Два ключика. Навігація, підігріви, паркується. Тут 183 пробіга.
183, да.
Да.
Ну, він спеціально і гріє, да?
Да. Бо на холодну нього зразу тільки заводиш, і воно чути такий, типу, знаєш, барабанить.